Доброго дня, шановні друзі! Моє ім'я Кобзов Олександр, я керівник благодійної організації «Благо-Світ». Наша організація заснована у 2012 році та працює по теперішній час. Місія організації складається в тому, щоб допомагати соціально незахищеним верствам та людям з особливими потребами, також навчальним та медичним закладам. Ми надаємо допомогу біженцям та переселенцям, допомагаємо ЗСУ, поліції та прикордонній службі. Ознайомитися з нашою діяльністю можна на сайті. Про виконану роботу ми надаємо фото та відеозвіти. На YouTube-каналі щотижня ми викладаємо зібраний матеріал. Знайти нас можна і в соціальних мережах Instagram і Facebook. У цих мережах ми також відображаємо нашу діяльність та висловлюємо наші проекти. Я вдячний усім, хто надав допомогу нужденним через нашу організацію. Ми вам дуже вдячні. Ми запрошуємо до співпраці небайдужих осіб та організацій до спільної благодійної місії, спрямованої на захист, підтримку та розвиток незалежної української європейської держави. Чекаємо на вас!